Прийшов час ставити питання про розробку програм для повернення українців з Європи назад в Україну. Про це повідомив новий глава М З С України Сибіга. Він зазначив, що вже працює з партнерами про те, щоб ті перестали надавати грошову допомогу українцям і різні соціальні програми, щоб українці не планували своє життя в Європі, а прагнули повернутися назад в Україну. Для цього М З С України почав розробляти різні умови для того, щоб українці повертались в Україну, а саме медичні послуги, відбудову житла українців, а також безпекові умови. Про які безпекові умови він говорить, наразі не зрозуміло. Але новий глава М З С навіть не розуміє того факту, що українці здебільшого тікають навіть не від ракет, а від тої страшної корупції, безчинства, відсутності повністю прав людини і інші порушення закону, коли звичайний громадянин України не має ніяких в Україні прав, а має тільки безліч обов'язків і повинен робити все, що йому говорить влада. Але для нового глави М З С це не зрозуміло. Він вважає, що можна людей ущемляти в Європі для того, щоб вони назад втекли, вже назад повернулися в Україну. Друзі, як вважаєте, наскільки адекватною є е, ця програма, яку почав розробляти новий глава М З С для того, щоб повернути українців назад в Україну? Діліться своїми думками.